Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорогі брати і сестри, скажіть, будь ласка, чи давали ви собі відповідь, навіщо ви сьогодні всі сюди прийшли? Чи запитували ви себе насправді, що я тут роблю, взагалі, навіщо я тут знаходжуся? І відповіді не буде конкретної. Скільки б ви б не задавали, відповіді не буде конкретної, якщо ми не усвідомлюємо взагалі всієї події і сенсів, які тут є, які ми навіть не бачимо. Всі прийшли сюди не просто так. Всі прийшли сюди, тому що всі покликані Господом. І багато покликаних, але мало обраних. І Господь звертається до кожного, і Господь кличе кожного, і звертається до нас. Але ми цього вперто не бачимо і не чуємо. І ми не розрізняємо прояв Бога ніде, ні в побуті, ні коли спілкуємося з ближніми. І це є велика проблема. Тому що не ми шукали Бога, і не ми обирали Бога. Господь нас всіх покликав. Когось покликав Він з малого віку, в момент хрещення, когось покликав тоді, коли сталася якась подія, і людина почала звертатися до Бога. Когось покликав через проповідь, когось покликав через якісь особисті душевні роздуми. І Господь нас всіх кличе так, як це говорить Євангеліє. Христос в Євангелії постійно звертається про те, що Він кличе, і йдуть за ним люди. І той, хто має вуха, той почує. І той, в кого зрошене це серце, туди є змога Богу посадити це насіння віри, яка потім веде дорогою до Бога. І як казав отець Михайло, про те, що християнство є трьох ступенів. Про те, що перша ступінь – це естетика. Це красиво. Тобто нам подобаються храми, нам подобається, як виглядає і звучить літургія. Нам подобається така загальна ідея. І це все просто красиво. І, можливо, вже тут Господь кличе нас через цю красу. Але це тільки перший ступінь. Другий ступінь – це етика. Тобто, якщо перший ступінь – це естетика, другий – етика. Ми починаємо бути частиною християнської моралі, яка зовсім відрізняється від навколишньої, від звичайної. Тобто, з часом ми розуміємо, що ось мої ближні, і я маю служити для ближніх. Мені ніхто не має служити. Це не я особливий, а я маю служити і проявляти любов. І З'являється відчуття про те, що усвідомлення, от я тут зроблю по-християнськи, там, або це старозаповітнє гасло «око за око, зуб за зуб» так не працює. Про те, що я просто поставлюся з любов'ю. І третя ступінь – це зустріч з Христом, яка найважливіша і яка є взагалі мета зборів, мета пошуку Бога. Все-таки нарешті зустріти Його. І це не просто якісь пусті слова. Господа можна зустріти через откровення і просто побачити Його. Можна відчути Дух Святий, який як особистість Бога в нас перебуває, який з нами говорить весь час, який тоді, коли ми не чуємо думки диявола, які він нам нашіптує, можна розчути легенький голос Бога, який взиває до нас і каже. І зустріч з Богом може бути щоденною, і проявів в цьому багато. Проявів, які ми можемо побачити на вулиці, проявів, де ми можемо побачити у відносинах з ближніми. Сенс, який дає нам Господь, Він каже, що виконуйте заповіді мої. А всі заповіді зводяться до того, що ми маємо відмовитись від власної волі, тому що це неправда, в нас немає своєї волі. Ми запозичуємо свободу вибору і свободу волі у Бога і використовуємо її в тому напрямку, куди нам чітко говорить диявол, куди нам вказує диявол. Ми страждаємо щодня, у нас щодень є якийсь маленький прояв униння чи депресії. Звідки він у нас береться, браття і сестри? Звідки в нас може взятися униння, якщо ми з Богом? Це означає, що ми не з Богом в цей момент. І в кожній людині є оця велика дірка розміром з Бога, і ми весь час намагаємося її заткнути чим-небудь. Абсолютно. Тобто це униння, яке в нас є, від чого ми страждаємо щодня, це просто нехватка Бога. І це все залежить від нас. Тобто Господь каже, що ми маємо стати тією Його любов'ю. Ми маємо розчинитись в Його любові і стати проявом Його любові. Куди спрямовані всі наші дії? Наші дії спрямовані чітко на забезпечення якихось тваринних інстинктів. А потім наші дії всі спрямовані на те, щоб забезпечити абсолютно всі роздуми, які нам нав'язав диявол. Ми думаємо про скарби тут зараз, і це всіх нас тривожить. Ми всі думаємо про соціальну реалізацію. Але яка може бути соціальна реалізація? Тобто наші бажання спрямовані на те, щоб хтось з нас став участковим, чи щоб от хтось досягнув якоїсь зіркової кар'єри, став видатним актором. Але для чого це все?
Це все говорить диявол і тішить наше самолюбство. Про те, що диявол говорить і каже про те, що ти молодець, от в тебе все чудово. Все чудово. Да, от зараз в тебе униння, почому? Тому що всі навколо негідники. Всі навколо чисті негідники. Всі до тебе ставляться погано, а ти ж особливий. Ти, на відміну від всіх, особливий. В тебе є от великі перспективи, ти можеш стати актором, ти можеш стати участковим, ти можеш стати взагалі там будь-ким, насправді. І тобі для цього нічого не треба робити, ти і так молодець. І ці всі бажання, які нав'язані нам дияволом, стають нашою абсолютною реальністю. Ми щодень не думаємо про Бога взагалі. Ми щодень перебуваємо в унинні і в внутрішніх стражданнях. І це все тільки через те, що ми не шукаємо зустрічі з Богом. Про те, що ми усвідомили естетику, це красиво. Ми розуміємо, що щось в цьому є. Скоріш за все, це навіть не ми усвідомили, а Дух Святий нам говорить про те, що ось тобі близьке. Ми іноді розуміємо етику. Тобто ми іноді все-таки можемо ставитися з любов'ю один до одного. Що все-таки ми можемо сказати нашому брату, так, не читай часи, давай, ну йди сюди, а сказати, що, брате, можете ви стати зараз, бо я там втомився, дякую вам, з любов'ю. І це вже буде прояв великої любові і великої етики, християнської етики. А про зустріч з Богом я взагалі мовчу. От коли ми зустрічали Бога востаннє? Тиждень назад у нас були реколекції, до нас приїжджали єзуїти, проводили нам духовні вправи Ігнатія Лойоли. Там у багатьох з наших братів були откровення. Хтось міг поспілкуватися з Богом, хтось відчував Дух Святий, і Дух Святий йому давав якісь відповіді на його питання, які його бентежили. Хтось просто із ряду співпадінь зрозумів, що от його доля так складається, і він бачить ці співпадіння, і це заспокоює душу. Але от пройшов тиждень. Скажіть, будь ласка, з цього тижня хтось зустрічався з Богом? Є тут хтось? Підніміть руку, будь ласка. Четверо, п'ятеро, <laughs> шестеро людей з отцем Євгеном. А брали участь набагато більше. І зустрілися з Богом це зараз. Є велика ймовірність, що наступний тиждень ще менш плідний буде, тому що ми відходимо від Бога повністю. Тому що ми не хочемо бути любов'ю. І не хочемо ми бути любов'ю, тому що нам близький цей світ, тому що він нав'язує нам ці цінності, тому що він диктує нам те, про що ми маємо вірити, про те, що має у нас бути крутий автомобіль, і це найважливіше. Байдуже на взаємовідносини, байдуже на все інше. В мене має бути висока заробітня платня. І неважливо, що там відбувається про душі людей, які душі, яка в мене там душа, це так. Потім про це поговоримо. Після смерті з апостолами обговорю питання душі, а от зараз важлива заробітня платня насправді.
І я зустрічався на тижні з одним знайомим, він високопосадовець, і він був в депресії. Тобто в нього в житті все добре, все чудово. І він депресував і казав, ділився, що от в мене є такі там проблеми, я не знаю, вони мене дуже гнітять, бентежать. І я чую, слухаю його, і в його словах немає ніякої любові. І я йому намагаюсь пояснити, скажу: брате, так подивися з любов'ю, подивися про це все. Насправді все не так. От є тут якийсь конфліктний момент, так поспілкуйся. Поспілкуйся з людиною, виріши цей конфлікт. Не з норовом, як зазвичай, а просто скажи, що така от ситуація, я так бачу. Скажи, як бачиш ти. Давай от знайдемо, що тут компроміс, щоб і тобі було добре, і взагалі все. І він цього не розуміє. Тому що він відмовився зараз на цей момент, на даний момент від любові. Він каже, о себе надо думати. Я так посміхнувся про те, що, про себе думати що? Про свою гординю і як тішити свою гординю. Що тішити себе тим, що я в полоні диявола і мене абсолютно моя радість – це от там висока посада, так це не так. І от високопосадовець, він нещасливий, тому що він не перебуває з Богом, тому що він не шукає зустрічі з Богом, тому що він не став любов'ю і навіть не намагається стати любов'ю. І багато покликаних, але мало обраних. Господь нас збирає і кличе. Ми це бачимо по всіх притчах. Ми є тим заможним юнаком, який підходить до Бога і каже про те, що «Господи, що мені зробити?» І Господь нам відповідає всім. Дуже просто, шлях простий, виконуй заповіді мої. І ми не виконуємо заповіді. Але знову ж таки, від своєї гордині можемо сказати, що так я виконую. Ну я там не сильно вбиваю, не сильно грабую, і там десь, там, де я обмовив, це ну так, по ділу ж все, правильно, все ж по ділу. Так, тобто я виконую заповідь. І Господь нам відповідає, що іди і роздай багатство своє, багатство, яке ти накопичив, те, що тобі любе і близьке. Тобто це твоя гординя, віддай її. Це ті гріхи, які ти накопичив і тримаєш над цим скарбом. Ти тримаєшся над цим, ти тримаєш його біля серця близько, прижавши до себе, до грудей. Кажеш, ні, це ж мої гріхи. І час від часу ми відходимо від Бога. Відходимо і каже, отак от, мої гріхи, моя гординя, мій норов, мої бажання якихось там матеріальних благ, які ніяк не впливають на моє життя, ніяк не впливають на мою душу. Мої бажання, які абсолютно просто мирські від цього світу. Бажання нового помаранчевого айфона, бажання, які от просто у нас номер один. І Бог Господь каже, іди до мене, пішли зі мною, залиш це все. Візьми свій хрест, а ярмо моє легке. Стань моєю любов'ю, і ти будеш щасливий. Ти будеш в цій любові.
Як ми знаємо, що рай – це місце, де ми будемо з Богом. І Господь не створював пекло, Господь не створював киплячі котли, Господь не створював місце, де всі будуть страждати. Ми самі будемо страждати. Ми зараз страждаємо від того, що ми не з Богом. Ми зараз страждаємо від того, що я не шукаю зустрічі щодня. Від того, що я не стаю тією любов'ю. І я страждаю в цей момент, коли я не стаю любов'ю. І що говорити, що після смерті ми будемо в місті, яке нам близьке, тобто там, де нам подобається все, що не пов'язане з Богом, там, де ми страждаємо зараз і будемо страждати після смерті. Царство Небесне схоже до золотої шахти. От чоловік, знайшовши місце, де жалізі золото, де лежить золото, він продає все майно своє. Він віддає, бере кредити якісь всюди, він накопичує всі кошти, які є, тільки для того, щоб побудувати там шахту і займатися цим скарбом. І він відкидає все, і він щасливий, бо він здобуває цей скарб. І він відкинув все, і він в щасті, бо він займається цим скарбом. Цей скарб – це є любов і присутність Бога. Цей скарб – це є Царство Небесне. Браття і сестри, якщо ми не відмовимося від того, що нам говорить диявол, якщо ми не відмовимося від цього полону, який нам здається час від часу приємним, добрим, і від чого ми черпаємо цю моментну насолоду, не відмовимося від цього, у нас не буде Царства Небесного, у нас не буде цього скарбу істинного. Наприкінці реколекції там було багато моментів, і Бог дуже яскраво говорив, і я за це дуже вдячний Богові, благословляю і дякую Господу. Але в кінці мені дуже сподобалось, тому що там, де вдавалося спілкуватися з Богом, це все було в духовному просторі, це все було там з Духом Святим, все. А тут з'явився фізичний прояв, який мені дуже сподобався, я собі його так трактував, про те, що я йшов по вулиці з Біблією, і до мене причепився представник духовенства. Він був в підряснику з якимось садовим приладдям. І він просто до мене причепився і ходить і каже: ну що там в тебе? Ну що там в тебе в цій Біблії? Ну скажи, ну що? Я так посміхаюсь, кажу, ну Ну що, ну там все добре. Каже, ні, ну що тебе цікавить? Ну, у тебе є якісь питання? Ну скажи, скажи. Кажу, та багато питань. Я їх задаю, не знаю відповіді. То Бог мені відповідає, воно мені приходить. Я такий, о, це ж очевидно, з'являються нові. Кажу, ну не знаю. Кажу, ну які? І він каже, ну скажи одне питання. Я кажу, ну яке є Царство Небесне? І він розказав ряд анекдотів. Це було так кумедно, але я в цей момент дивився на нього і зрозумів, кажу, це ж посланець Бога. Це зараз стоїть Архангел Гавриїл. Чому я так сприйняв? Тому що він ходив з букетом квітів. Де він взяв той букет? Чому він оце з ним ходив все? І чому він саме до мене прийшов і причепився? І каже, ні, ну ти задай своє питання, ну все-таки скажи. І я дивлюся за цим всім, спостерігаю, і я просто бачу цю милоту і думаю, дякую Господи, я вже начебто і так все, ну ти далі зі мною говориш. І із ряду його анекдотів випливає, от просто я собі так підкреслив висновки, бо я одразу сів і записав це все. Підкреслив висновки. В цих висновках він якраз і говорив про шахту, про те, що якщо ти знайшов Царство Небесне, відкинь все. В тебе є скарб. Ти натрапив на шлях Бога. Навіщо ти відхиляєшся від нього? Ти вже натрапив на цей шлях. Не відходь від нього, іди. І в кінці, на останній реколекції було як така просто фіналочка із всіх переживань, які були, із всіх роздумів, із всього духовного досвіду, Господь підкреслив про те, що Він сказав, якщо ти зійдеш з цього шляху, я скасую ті блага, які я тобі підготував. Про те, що Господь вже дбає про нас і Він кличе до себе. А ми збиваємося зі шляху, втикаючи в телефон чи бажаючи комусь насолити, замість того, щоб бути проявом любові. Я закликаю вас всіх вже з сьогоднішнього дня. Я на кожній проповіді це кажу, але це супер важливо. Просто що зараз нас всіх зібрав Бог. Просто тут. Ісус всіх зібрав і покликав. Просто всіх зібрав і ось ми тут, і Христос тут зараз посеред нас. І Він говорить. І Він зібрав своїх учнів свого часу. І учні роками ходили з ним і не могли повністю усвідомити, що з ними Бог. Не могли усвідомити. Їм же Дух Святий говорив про те, що відповідають апостоли, ти син Божий. І все одно вони кажуть, ні, ну ти ж не помреш, ти ж не будеш розіп'ятий. Якби зараз прийшов Христос сюди, його би вдруге розіп'яли.
Він прийшов чистий, він прийшов як абсолют любові. Якщо ми подивимося на людей довкола, але найважливіше на себе самих, ми побачимо, що нас дратує любов. Дуже дратує. Нас дратує доброта, просто бісить. Якщо ми когось зустрічаємо, який хоча б трошки більш хороший, ніж ми, ми зразу же ставимося до нього вороже. Ні, ну це ж мерзотник явний. Ну явний. Ні, зараз да, він робить, але він щось хоче іншого. Він собі десь хоче там промутитися. Або, ну, типу, зараз він так каже, але це ж лицемірно насправді. І ми з заздрістю ставимося до цих людей. І ми їх ненавидимо за те, що вони проявляють любов. І так зненавиділи Христа. Абсолют любові, який прийшов і з любов'ю ставився просто до всього світу, який прийшов за наші гріхи нас спасти. Я боюся, щоб якщо я зустрів Христа зараз, в будь-якому прояві, якщо я зустріну, щоб я не сказав розіпни. Я боюся за те, щоб я настільки не полюбив диявола, щоб потім Царство Небесне було мені зовсім не миле. Я боюся, щоб якщо я все-таки не буду цим проявом любові Христа, то я вже зазнаю пекла зараз на землі. Як я можу зазнати Царства Небесного і перебувати в блаженстві вже з Богом, то боюся, щоб пекло не настало вже тут. І ми знаємо історії багатьох святих. Судячи от зараз просто з цієї проповіді, мені здається, що святим не так вже й важко бути, і не так вже важко стати. Треба просто полюбити всіх. Треба просто стати проявом любові. Треба просто от вживати любов в кожному слові. Кожне, що ми говоримо і звертаємося свідомо потім від серця, щоб це був прояв любові. І ліпше бути святим, ніж страждати і перебувати в унинні. Давайте будемо проявом любові, або хоча б намагатися бути проявом любові. Коли прийшов юнак до багатого батька, блудний син, він прийшов і сказав: Господи, батьку мій, я каюся, я не гідний царства Твого, я не гідний бути з тобою. Господи, я каюся, візьми просто десь мене наймитом, щоб я хоча б згадай ім'я моє в царстві Твоїм. А Господь йому назустріч біжить. Він біжить нам назустріч, зустрічаючи нас, обіймаючи нас і навіть не дослухавшись, каже, що ми каємося. Він просто обіймає і каже: принесіть найкраще вбрання моєму сину. Господь і біжить до нас назустріч, якщо ми бажаємо цього. Давайте проявляти любов, давайте проявляти любов в кожному своєму дії. Якщо нас покликав Господь, давайте спробуємо бути обраними, а не просто покликаними. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!